Треба провести клієнта по коридору продаж. В моєму розумінні продажі – це ось це. Уявіть собі, ви стаєте спиною до дверцят, тобто ззаді вас, позаду вас є дверцята. І перед вами є коридор. Вам хтось у дверцята стукає. Ви відкриваєте дверцята, там лід. Ви його берете за ручку і просто проводите по коридору до кінця. І там в кінці буде дві дверцяти. Так, я купую, ні, я не купую. Ми не можемо впихнути клієнта в ці дверцята. Ми можемо довести клієнта до цих дверцят, де він вибере купувати, не купувати. І це окей, це рішення клієнта. Але знаєте, в чому проблема? Що клієнт поводить себе як мале дитя. Тобто він, коли ви його ведете за ручку до кінця коридору, він дьоргає і смикає кожне дверцято і прагне з нього з коридору вискочити. І проблема, що вони не купують, не тому, що вони ні говорять, тому що вони просто зливаються в процесі. Більшість продавців втрачають ліда саме в цих дверцятах.